Доброго дня, любі малята! Коли починаються морози, стовпчик термометра поступово опускається нижче нуля, і наші водойми вкриваються першою ще тонкою та ненадійною кригою. Вона завжди небезпечна, а до того ще й зрадлива. Без шуму та тріску крига раптово провалюється під ногами. Пропоную сьогодні повторити правила поведінки на льоду. Спочатку дізнайтеся про товщину льодового покриву за допомогою довгої загостреної палиці, яку ти вільно зможеш тримати у руці. При пересуванні декількох людей по льоду треба йти один за одним на відстані. Ніколи не перевіряй товщину льоду ударами ніг. Слідкуй за поверхнею льоду, обходь небезпечні місця та ділянки з кущами і травою. Якщо лід недостатньо міцний, повертайся назад тим же шляхом, роблячи перші кроки без відриву від його поверхні. Якщо ви провалилися під кригу річки або озера, широко розкиньте руки по крайкам льодового пролому та утримуйтеся від занурення з головою. Дійте рішуче і не панікуйте. Намагайтеся не облаштувати крайку льоду без різких рухів. Вибирайтеся на лід, наповзаючи на нього і по черзі витягаючи на поверхню ноги. Вибравшись із льодового пролому, відкотіться, а потім повзіть у той же бік, звідки ви прийшли, і де міцність льоду вже перевірена. Якщо на ваших очах на льоду хтось провалився, негайно сповістіть, що йдете на допомогу. Можна підкласти під себе лижі або дошку і повзти на них. До самого краю ополонки не підповзайте, інакше у воді опиняться вже двоє. Ремені, шарфи допоможуть врятувати потерпілого. Кидати пов'язані ремені та шарфи треба за 3-4 метри. Якщо ви не один, тоді, взявши один одного за ноги, лягайте на лід ланцюжком і рухайтеся до пролому. Подавши потерпілому підручний засіб порятунку, витягайте його на лід і відповзайте з небезпечної зони. Потім укрийте потерпілого від вітру і якнайшвидше доставте в тепле місце, розітріть, переодягніть у сухий одяг і напоїть чаєм.
Ну що ж, любі малята, ви всі любите зимові розваги на льоду, але пам'ятайте найголовніше правило, яке вас убезпечить від лиха. Не виходьте на небезпечний лід, яким би спокусливим він не був. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!